Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. Це у нас два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач версії Highline. У нас хром на дверках, хром на релінги хромовані, фари L E D. І покажу салон. Є передня камера до асистента дальнього світла. Датчик світла, датчик дощу, звичайно, адаптивні фари, денні ходові вогні, L E D проти туманки, біксенон, досвідчування поворотів. У нас п'ятнадцятий рік, повний п'ятнадцятий рік, у нас п'ятий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. Хром. Дверки, кантики не закоцані. Машина куплена фірми, не в привата, а фірми, і до останнього дня обслуговувалася на офіційному сервісі. Стан сидіння ідеал оцінюю. Обшивочки, як виглядає підлокотник. Кнопочки. Зеркала у нас складаються. У нас є, покажу, так, треба нажати ОК, бік. Асистент. Движення по полосі виключений. У нас є тримання полоси. Включається там. Тут, звичайно, ми маємо цей рычажок до круїзу, такий зручний, додатковий, не на цьому рычажку, а ми його маємо виведений знизу. Він набагато зручніший в користуванні. Це більш е, розширений круїз, не такий простий, а розширений, скажімо так. У нас є магнітола R N S п'ятсот десять, яка має значно кращу музику. Версія Highline завжди має кращу шумоізоляцію, кращу музику. Двохзонна кліма, підігрів переднього, заднього вікна. Е, вона, звичайно, Webasto, е, вона, звичайно, є датчик якості повітря. Він, якщо на вулиці буде задимленість, він автоматично, як буде стояти на А, тут е, автоматично він закриє доступ з вулиці цього повітря і буде кондиціювання салону в салон. Не з вулиці буде брати повітря, а буде перекривати, щоб в машині не було диму чи там чимось не смерділо, скажімо так. Так, ми маємо асистент тиску в шинах і старт-стоп, і ми маємо E S P можна виключити. Ручка не потерта, у нас шість передач. Педалі у нас в стані ідеал. Темно досить, запхаю телефон, буде темно. Але без потертостей ні поріг, ні пластмаска, нічого. Ну, сидіння, мікроліфти всі в кріслах чи підтримування попереку, це не буду розказувати. Подушки, адаптивні підголовники. Це таке, в такій версії це є стандартний мультируль, Bluetooth аудіо, Bluetooth, що відтворює музику з телефону, скажімо, світло в тих. У нас є тут функція, воно працює тільки по Європі, можна визвати сервіс, коли ви поламалися на дорозі. Автомобіль сам буде дзвонити автоматично на сервіс.
Верхні сховки ці. Зараз якось дістану. Відкриваються повільно, мають таке, як це правильно ця функція називає, не знаю, але вони не падають так, а повільно. Так само, скажімо, як ця ручка, цю ручку бере, вона не гримає, а повільно піднімається. Так, опускається, стає на місце так. Шухлядка тут, звичайно, є. Нижній сховок великий. Він-код. Перевіряйте автомобілі по офіціалу, не перевіряйте по CarVertical, бо CarVertical це, це фірма працює в дві сторони. Хто більше платить, той пише. Скажу так. У нас є столики з двох сторін робочі. Звичайно, у нас є підстаканник, зараз він так. Ніхто ним не користувався, туго дуже ходить. Дефлектор у нас цілесенький, трохи в машині темно. Сидіння ззаду, стан ідеал. Без нюансів. Ну, сидіння складається, звичайно. За шнурочок тянемо. І тут ми їх розблоковуємо і можна забрати. А крім цього, можна, е, як щось перевозити, ця штучка є тут воно на цей замок. Тут навіть позначено червоним. Тут ми воно застібається, щоб сидіння не впало, коли ви рушаєте з місця і не пошкодило багаж, який ви перевозите. Сидіння, крім цього, похиляється більше взад. І до них можна спати. У нас суваються вони вперед-назад, тут є рычажок. Ну і крім цього, в нас є ізофікс. На всіх сидіннях маємо ізофікс, щоб можна дитяче крісло причіпати. Третій ремінь ми маємо зверху в потолку. Далі. Шини не показав. Шини у нас в стані нових. У нас екстра нова шина, темно дуже. У нас десь є тут протектора вісім міліметрів є точно. У нас нова шина взагалі. У нас француз... Ні. О! У нас фулди вже в Польщі роблять. То да. вісімнадцятий місяць двадцять другого року. Ліпше того би не читав. Бо я на тих поляків маю алергію. Даже стараюся в них ніде не заходити, щоб їх не бачити. Задня шина теж екстра, диски перед-зад. Е, якась мінімальна-мінімальна виробітка є, але колодки всі в екстра стані без нюансів. Ззаду. Ззаду у нас ми маємо камеру і лед освітлення. І тут кришка в ідеалі, багажник в ідеалі. Таке, якби тут ніколи нічого не возили. Так, наклеючка. Покажу, що у нас під низом. У нас є насос, балончик для клеєння шин. Там рідина, де як коло пробили, запускати. Аптечка, кришка, тягнути гак, викрутка і ключі до фаркопа, бо він у нас зйомний на ключик. Збоку ми маємо, бачу, жилетка є, що дні замотана, не знаю. Не дивився. Болти у нас не кручені. Вся машина у нас в рідній фарбі, без під, підфарбовувань взагалі.
Це присутня така бляшка від подряпання бампера. І у нас присутні букви. Ці букви, це є додаткова опція, вони в стандарті не йдуть, за них треба доплатити. Машина була на фірмі, фірма була багата і собі дозволила понаставляти камери. І крім цього, ця машина має підвищений кліренс. Тут у нас кліренс до крила сімдесят два сантиметри. Як беремо до переднього, посередині кола до переднього крила, у нас сімдесят два. Стандартний Тауран має шістдесят вісім. Тут ми маємо вище на чотири сантиметри. Десь цей кліренс. Тут теж все в ідеалі, без нюансів. Столик, звичайно, робочий, ці столики. Я ще не бачив поломаного, скажімо так. Тут ми маємо він-код. В цьому сховку у нас є він-код. Зараз добрався, він там є. Трохи темно, телефоном знімати важко, не видно. Далі по машині. Я не буду переходив, бо це довго фокусується, вікна всі, всі рідні. Так, це сидіння у нас цим рычажком ложиться вперед, сунеться взад. Ми його можемо положити і опустити, скажімо, вниз мікроліфтом і перевести, скажімо, щось довге десь там в районі трьох метрів. Ми можемо запхати якийсь такий негабаритний груз, а якщо спереду ще під ноги, то ще набагато довше. Можемо перевести в машині. І великий сховок. Тут ми маємо, звичайно, холодильник. Тут ми маємо всі документи до автомобіля, є митна декларація форми ем де два, два німецькі техпаспорти. У нас є купча, німецький великий малий брів, я говорив, німецький сертифікат і український сертифікат. І тут ми маємо всі документи до автомобіля. Холодильник. І тут ми можна виключити цю подушку в панелі. Тут, коли ми перевозимо дітей, її треба виключати в кріслі. Не тріснутий, ціленький, екстра. О, задня камера покажу. Ну, підлокотник сувається вперед-взад і регулюється по висоті, вниз, як хочете. То таке вже там дрібниці. Ну, підсвітка, звичайно, в зеркалах то таке стандартне, нічого такого. Так, далі по машині. В зеркалах, звичайно, у нас є підсвітка. Мій номер телефону. Погано видно, засліплює, о, якось так. Сонце дуже сліпить, не видно. Тяжко зняти, бо ніфіга не видно. Не знаю. Мій номер телефону завжди є під відео. Під відео нажимаєте більше, є ціна машини, номер телефону, все є під відео. Е, далі по машині покажу, що у нас номера не з цього автомобіля. Це номера просто причіплені, автомобіль приїхав автовозом, щоб не було пусте місце, який мав в хаті номера причепив. Німці ніколи не віддають своїх номерів. Це можна в родича випросити. То хіба якби робив транзити, тоді та. А так вони номера не хочуть віддати, вони бояться.
Рідина чистенька, без нюансів. Масло привіз з Німеччини, завжди привожу і міняю масло з Німеччини. Адінол п'ять ве тридцять. Long Life. Німці на такому мастилі їздять тридцять тисяч. Десь так це виглядає. Двигун працює ідеально, без нюансів. Сажевий фільтр на місці, не забитий взагалі-взагалі. Е, форсунки у нас всі в нулі, діагностику робив, машина без нюансів. Е, е, демпфера у нас не чути взагалі. Сцеплення ідеально бере, так як має брати, е, практично як нове, без нюансів. Вижимного не чути ні на пів вижатого, ні ніяк. Без нюансів взагалі. Фари у нас дві рідні. Довго фокусується, що тяжко там зняти телефоном. У нас без підфарбувань взагалі-взагалі. Болти ні один болт не кручений, акумулятор у нас замінений на новий е, гелевий. Акумулятор стоїть свіженький, новий, без нюансів. Ну тут, звичайно, не буду розказувати, що тут ми маємо підігрів форсунок, тут ми маємо кабель до цього йде. Тут такі вже мелочі розказувати, це така Тауран, це машина з такої верхньої полки. Це ми не можемо порівняти до якогось Опеля там чи до Рено. Е, ну, і вони далеко не дотягують до цієї машини. Так, далі що хотів показати. Хотів показати. Камера є. Так. Багато людей не знають. І всі мене питають і думають, що це поломана машина, хочу показати. Я вижимаю сцеплення. І коли я сцеплення пускаю, піднімаю до тисячі обертів. Вони думають, люди, що в машині щось бракує. Це в всіх дізелях так новіших. Це воно вам допомагає рушати, воно само підгазовує, що як в бензині ви як рушаєте, вам треба підгазовувати. Тут не треба. Тут воно на механіці само підгазовує, що ви можете без газу рушити під горку, яка би вона не була. Це так всі, всіх Тауранах так зроблено. То не тільки Тауранах, ну, принаймні ВАГ група вся так. На Євро п'ятому моторі, Євро шостому моторі. Далі що в мене є по машинах? А, по машинах. Хотів показати, що воно не мальоване. Руки собі трохи повмазував, але нічого, зараз якось то зніму. Включаю. Такий в нас датчик. Однією рукою, як я завжди кажу, це незручно знімати. Ой, зачепив десь. Зараз трохи в мене тут слизько позамерзало. Лід. Так, крило переднє. Переднє праве. Тут треба рівно точно приставляти, бо як не приставляєш рівно точно, воно тоді там є якась похибка, але то таке. Там якийсь мікрон. У нас тисячу мікрон це є один міліметр, щоб ви розуміли. тисяча сто то є одна десята міліметра.
Скажімо, сто доларів старих до дві тисячі шостого року вони мають сто мікрон, а нові сто доларів мають вісімдесят мікрон, ті, які пішли з, з дві тисячі сьомого року. Ляда без, не, без підфарбувань взагалі. Ні один елемент в машині не має підфарбувань. Взагалі, взагалі, навіть десь там маленького чогось піддутого чи щось такого нічого немає. Все в рідній фарбі, без нюансів. В машинах більше треба дивитися до пройомів, а не до елементів, бо елементи це зйомні. Дверка на розборці коштує сто доларів. Дверка підходить навіть від старого Таурана, е, такий з дві тисячі третього року. По дві тисячі п'ятнадцятий всі елементи, скажімо, є однакові. Такі як двері. Звичайно, фари, крила інші, але такі як двері, це ідентичне. Треба рівно представляти точно. Так, на стойку не ставив. Цю стойку видно. Цю стойку. І зверху. Підкрасів взагалі взагалі немає. Без нюансів. Машина без нюансів взагалі. Технічна машина, я її оцінюю на ідеал. Тут дехто скаже, що як ідеал, ідеал це нова машина. Відносно свого віку, це дві тисячі п'ятнадцятий рік, машині буде е, цього року десять років. На, на десятилітню машину це ідеал. Стан зношеності дуже маленький, дуже маленький, це ідеал. Такі машини це рідкість навіть в Німеччині. Дуже мені трошки сонце засліплює камеру. Так, що, що в мене є далі? Покажу, які вони є машини. Цей Тауранчик дванадцятого року версії Style на механіці. Є знятий цілий відеоогляд на Ютубі. Механіка, він має такий лед магнітолу. Покажу лайфхак, дивіться, тоноване вікно. Бачите, це я. Тоноване вікно. Приставляю до тонованого вікна телефон. Ми бачимо все, що є в машині. А ще як підсвітити через тоноване вікно фонариком, ми бачимо все, що є всередині, скажімо, так само тут. Представляємо. Тут телефон довго фокусується, але ми можемо подивитися, вікна чорні, бачите? А в машині видно все, що є. Якщо підсвітити фонариком, це буде ідеально видно. Цей автомобіль під завдатком до неділі. Якщо люди не приїдуть, тоді буду продавати. Бо це люди десь здалека. Бо багато людей обіцяє приїхати, але передумають. Ну, є купа нюансів в Україні зараз такий час, що я не дивуюся.
Це тауранчик у нас чотирнадцятий рік, бо цей п'ятнадцятий на автоматі, сіренький, а цей чотирнадцятий рік. чотирнадцятий рік на ді ес ге-шці, така максимальна комплектація. Що ще в мене є? У мене є, ну, Фрімонт, я розказував, це класна машина, але на цьому тижні, на слідуючому, десь до нього руки дійдуть. Трохи по болоті я поїздив, класна машина, така безключовий доступ, камери, пробіг, шкіра, повичищати треба десь то трошки. В пилюці машина, бо я трохи по болотах поїздив, повимивати. Зеркала складаються, дуже така багата комплектація. На автоматі семимісний. Така машина екстра. Бомбезна. Докладу до неї руки, буде в стані ідеал. Це в нас Тауран дванадцятого року в комплектації Матч. Він у нас семимісний. Машина у нас семимісна. Стан такий, руля всього практично ідеал. Магнітола. Сидіння в стані ідеал. Ну, без нюансів. Ну, він навіть має ці підголовники такі покруче. Якісь нюансів ніяких таких по машині немає. Машина такий стан екстра. І в нас сім місць. Ззаду маємо ремні. Такий, нічого ніде не понищено, екстра-екстра, без нюансів машина. І то мій крос. Це в нас два літри. У мене всі машини два літрові, один і шість нема. сто три на сто сорок, цей сіренький. А цей в мене перший місяць чотирнадцятого року, Тауран Крос на ді ес ге ді кю двісті п'ятдесят. Він має сто тридцять кіловат, сто сімдесят сім кінських сил. На шкірі. Крос на ледах. О, трохи сонце засліплює. Має передню камеру. До асистента світла. Букви всі присутні. Покажу в салоні. Ним трошки їжджу, декілька днів катаюся, класна машина. У мого тауранчика, що я маю такого самого п'ятнадцятого року, але жінка забрала, поїхала на роботу. Я ним трошки їжджу, бо тут є різниця в їзді. Ця потужність відчуває. Зеркала складаються. А таке там комплектація така. Теж круїз, цей рычажок до круїза додатковий. Пробіг. Шкіра. Чорні шкіряні сидіння. Екстра. Машина без нюансів, такий стан. Сигналізацію має. Подібний до цього коричневого, що я виставляв, все подібне, але цей чорний. Салон має чорний, а машина такий темно-сірий колір, трохи сонце сліпить і погано видно. Але кроси дорогі. Зараз трошки засліплюю, якось би то присісти чи як ні. Сонце дуже засліплює камеру. Важко це показати, але орієнтуєтеся. О, з тої сторони якусь камеру так.
Так, цей тауранчик сонце засліплює з цієї сторони, треба вийти. О, як воно довго фокусується той телефон. Зараз якось цю яскравість скручу, бо довго фокусується. Є. Може, як скрутив, буде видно. Ні, все одно сонце засліплює, хіба що так показати. Сховатися за цей. Дуже засліплює телефон сонце. Сонце під вечір вийшло. Ось таке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, завжди якісь машини доїжджають. В більшості таурани. Ще в мене є Golf Plus, дванадцятий місяць тринадцятого року, два нуль T D I, сто три на сто сорок, на D S G D Q двісті п'ятдесят версії Highline. Ну, такі максимальні, максимальні комплектації камери, там все в ньому є. Така рідкісна, на біксенонах, рідкісна комплектація. Такий гольфик є. Він темно-сірий. Щось вас цікавить, пишіть на Viber, на WhatsApp, Telegram, що завгодно, мій номер є під відео. Або дзвоніть. Щось по тауранчиках не знаєте, бо я про тауранчики знаю багато, скажімо так. О, телефон змерз і починає вже мутніти, бо на вулиці мороз. Все позамерзало, оце все замерзло, все лід. Трошки незручно в мороз знімати. Десь так. Пробую ще ту яскравість якось скрутити. У нас стоять оригінальні диски від Audi, бачу. Екстра диски Audi. Такі. Диски в стані такому ідеал. І резина у нас двісті п'ять шістдесят. І в техпаспорті вона є вписана. Отаке то. Заходіть під відео, і під відео у мене завжди є вся інформація, ціна, все по машинах, все розписано. Або пишіть на Viber, або пишіть в Ютубі, де хочете. Трохи змерз, йду до хати, вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.